Привіт, народ! Радий, що вас так багато. Як вам взагалі спекотно тут? Чи терпимо? Спекотно, да. Якщо б я міг з цим щось зробити, я би точно зробив, народ, а зараз я можу просто запитати, як вам спекотно. Я з вами, народ, мені теж спекотно, буде 1,5 години спекотно. І зараз це тільки про температуру, не про... Да. Так, я чув, Костя питав, хто знає мене, хто не знає, і бачив, хтось поплескав і хто не знає. Є така людина, парочку, да, оплесків я чув. О, привіт, привіт, пані. А, як вас звати?
Маріна.
Як?
Маріна.
Маріна, привіт, Маріна. А підкажи, чим ти мотивувалась, коли йшла сюди?
Ну, є типу такий застосунок, де показують, які події.
Телеграм.
Ні, це окремий львівський застосунок.
Ага.
І там просто не було нічого цікавішого.
Дякую за відвертість, Марина. Супер. Так, мені вже цікаво, як артисту, як шоумену, да? Що там було ще? Кого я переміг сьогодні своєю чудовою афішею? Марина? А на афіші хтось поплескав.
Мабуть, нічого.
А, там просто одна подія була. Народ, це ще краще. Я переміг порожнечу, да? Марина сьогодні могла просто гуляти парком сама, на самоті, а зараз вона розважається. Марина, раніше була на стендапі?
Ну, так.
Ага, ну у вас є довіра до жанру чи так собі?
Є.
Є певна довіра, да?
Так, я не скептично налаштована, я дуже відкрита для того, щоб сміятися.
О, супер. Ага. Дякую, це насправді гарна позиція, бути відкритим, щоб сміятись. Так, Марина, супер. Як ви самостійно прийшли? Чи з подругою?
З подругою.
Ага, супер. А подруга теж через застосунок прийшла?
Ну, я її запросила.
А, ого, наскільки вона попри власне бажання тут, да? Прийшла на подію без вибору, з подругою, тож не було взагалі вибору сьогодні. Як вас звати, пані?
Я Аліса.
Аліса, ти тут за своїм бажанням?
Ну так, мене не утримують.
Супер, супер. Ти як з довірою до жанру?
Я люблю стендап, так.
О, любиш. Мій?
Що?
Чий? Чий стендап?
Хороший стендап, так.
А, хороший. Сьогодні ви по адресу. Тим паче немає вибору. Ми не знаємо. Да, ми не знаємо.
Це прям як рекламна замальовка. Ви любите стендап? Так, тільки якісний. Ви в правильному місці.
О, Аліса, супер. Дякую. Я буквально візьму цю фразу собі на сторіс. <laughs> Супер, супер, Аліса, дякую тобі. Дякую тобі, що тут. Дякую тобі, що обрала хороший стендап. Фух, ти бувала на поганому стендапі якось?
Ні, я, ну, можливо, сьогодні.
Так, як ти думаєш, хто з вас більш переборчивий, ти чи Марина?
Я не знаю, поки ми з Мариною тільки познайомилися.
З яких пір ви знайомі?
Так, застосунок теж.
Ви з... Оу! Який?
Ми тіндер-подружки.
Там можна так робити?
Да.
Обираєш просто свою стать?
Ну, коли ти не можеш знайти чоловіка, ти, ну, розумієш, що він тобі не треба, в принципі, якщо є хороша подружка.
Да, Марина супер.
Ну, тому що коли ти перемикаєш з чоловіків на всіх, ти починаєш гортати, і там стільки гарних жінок, і всі гарні.
В Тіндері багато гарних жінок і дуже мало гарних чоловіків.
Та я заздрю чоловікам.
<laughs> Я теж.
Тебе теж на жінок переключ.
Так. <laughs> А ти психанула, виходить, да? Ти певний час не був намір все-таки знайти, ну, хлопця, і такий, та, блядь, показуй вже всіх.
Ну, не те, щоб я як охотниця така.
Ага.
Ну, я так трошки.
А подивлялась трохи жінок. Угу. І тут Марина. Марина, у тебе які налаштунки були там?
Я теж на всіх дивлюсь, да.
На всіх. Супер. Тобто, дружба, блін, я часто зараз чую від людей, що складно в дорослому віці познайомитись і дружити. Просто дружити без цих зайобів всіх.
Особливо, коли ти в інше місто переїжджаєш, і треба все з нуля. Всі соціальні зв'язки.
А ви Ага, Марина, розкажіть нам, будь ласка, ви переїхали, да? Давно?
Ну так, я з Дніпра.
Ага, давно приїхали?
Ну, ні.
Скільки?
Ну, типу, десь 1,5 роки.
Щось сталося? Блін. А що ти робила 1,5 роки тут?
Прошу?
З ким розважалась 1,5 роки?
Ну, дніпровська діаспора тут була.
Вона велика тут?
Ну, ніде.
Хто з Дніпра, народ? Харків! Ох. Фух, ну, коротше, я так розумію, у нас всіх потрошку, да? Немає прям великої діаспори. І тільки Марина з Дніпра. Фух, а Аліса, а ти звідки?
Ну, я з originally з Миколаєва, но приїхала з Києва, тому я не знаю. Ну,
Марина, ти з Дніпра, 1,5 роки діаспора тут була, і потім трохи хочеться нових зв'язків, і ти пішла в Тіндер.
Так, так і було.
І там Аліса. Ага, супер, непогано. До речі, народ, можливо, хтось шукає друзів, гарна схема. Гарна... А чоловіки так роблять? Тільки уявіть, знайти свого бро в Тіндері. Це реальна історія, яку ви будете розповідати завжди. Ходіть з ним на рибалку, в футбік грати. Блін, реально, реально. Мені здається, нам не вистачає просто дружби. Крутої, гарної дружби. Можливо, хтось тут... О, бро в зеленій футболці, привіт. Ти сам?
Так.
О, супер! А де твої друзі?
Так хто де?
Хто де? А ти звідки?
Я з Нової Каховки.
Нова Каховка! Херсон!
<laughs> У нас реально по представнику кожного міста. <laughs> Як тебе звати?
Артур.
Артур, так, ти прийшов сам, дякую, що завітав. Друзі, хто де, так? Тіндер. Не сидиш там, є хто є дівчина, і все супер.
Дівчина є.
Дівчина є, тобі не потрібен Тіндер.
Ні.
А хотілося б побільше бро. Ти більш закрита людина чи... Хотілося б, да? Є в залі... Давайте подружимось з Артуром. Чи є в залі чоловіки, у котрих не вистачає друзів? Не, давай, чекайте, чекайте, чекайте. Нам треба трохи тебе якось продати. Да? Бо ми зараз не знаємо про тебе нічого, крім того, що ти в зеленій футболці. Це мало, щоб дружити хотіти з тобою, Артур. Сидиш гарно, так, впевнено. Впевнений Артур поки що. Все, що ми знаємо про тебе, Артур. Давай потрохи поговоримо, ненав'язливо так, і дізнаємось тебе. Артур. Артур. Як...
Все нормально.
Та... О, Артур підтримує нашу комунікацію. Це говорить про Артура, що він емпатичний, да? Артур емпатичний. Впевнений емпатичний Артур. Артур, а давай поговоримо несподівано про якісь твої недоліки.
Давай.
Давай, Артур. Як ти думаєш, які у тебе недоліки? Виглядаєш гарно, якщо що, мені дуже подобаєшся. Не знаєш недолі?
Інколи лінюсь.
Лінюсь, ага. Це заважає тобі жити?
Коли як?
Артур не дуже конкретний. І трохи лінивий. Тобі вистачає грошей?
Так, вистачає.
Грошей вистачає. Так в яких моментах ти лінишся? Ти такий, блін, ну я лінюсь, недостатньо щось роблю, що?
Ну, наприклад, так, знайти нових друзів. Ось таке.
Ага. <laughs> Швидко відповідати. Так?
Що швидко?
Як ти думаєш, ти знаєш всі свої недоліки?
Мабуть, ні. Думаю, психолог знає більше.
А от ти ходиш на терапію?
Ну, останній місяць так.
Ні, да. <laughs> О, останній місяць. Це твій перший місяць.
Так, перший місяць.
<laughs> Перший місяць терапії, останній місяць життя.
Перший місяць терапії. <laughs> Сподіваюсь, що ні.
Що ні? Ну, маю на увазі ось цей серпень, да?
Ну так.
Це твій перший досвід?
Так, перший.
Ох, супер! О! Зараз дізнаємось більше про Артура. Як ти прийняв рішення? А давай зараз, Артур, почекай. Народ, хто ходить на терапію? О, а хто вагається, думає, ну я не, ну треба ніби, ні занадто модно, я не хочу, ніби кльово, але я і сам розберусь.
Хто не плескав? Марина, ти що робила?
Я ходжу.
Ти ходиш, молодець, Марина ходить. Я відчуваю по тобі, ти достатньо відкрита, Аліса?
Ходила, але зараз немає грошей.
Немає грошей. Фух, багато вбухала?
Ну, так.
А скільки...
Я не рахувала, я не рахую гроші, щоб не розстраюватися.
Не розстраюватись. Угу. А по тривалісті скільки? Давай порахуємо разом. <laughs> Скільки ти ходила?
Ну, я зараз травмуюся, і мені треба буде ще сильніше психолога, а в мене немає грошей, я буду страждати. Ну, я ходила десь 1,5, може 2 роки, ну, класний, класний досвід, кльово, помогло.
Угу. Кльово, і закінчились гроші.
Помогло, я розмовляю зараз, і в мене серце не зупинилось.
О, супер! Вітаємо, Аліса! Оплески Алісі! Це насправді стресово. Ти раніше би просто панічна атака і впала би, да?
Та, в мене вже руки тряслись би, я б
Угу. Зараз, блін, круто, круто. Блін, я реально круто, що ти зараз... Не дарма ти витратила всі свої бабки.
на вулиці можу спитати у людей, що яке пиво продається, попросити на зупинці зупинитися, не їду на кінцеву, ну клас.
О! <laughs> Вау, супер, оплески! Народ, народ, ті, хто сумніваються, дивіться, Аліса є в залі. Аліса, котра раніше їхала на кінцеву. Кожен раз.
Що вона там і жила?
Так. Зараз ми спілкуємося, буквально друга людина, яку я за щось запитав. І тут сидить зараз 200 людей в залі, да? А чому чіпляєтесь до деталі, народ? Ви такі принципові? 250 глядачів зібрав у Львові, ось так. Одну сторіс Костя зробив, да? Ох, ви б знали, як продавав я це всіма зусиллями. Зараз я дослідження проведемо. Так, Аліса, дякую тобі за твою історію успіху. Для тих людей, котрі сумніваються, о, ми зараз з вами теж поговоримо. Якщо що, це не тренінг абсолютно, нас просто занесло. Нас просто занесло, я не планую кар'єру психотерапевта без освіти. Да? Артур, як ти опинився місяць тому вперше у терапевта?
Зрозумів, що хочу якось покращити своє життя.
Він спитав, а конкретніше?
Хто спитав?
Терапевт.
Терапевт?
Так.
Ні, там через додаток ти вибираєш те, що тобі цікавить, і
Львів, ви тільки в застосунках сидите, чи що? Якась конкретика ж є, щось не подобається.
<laughs> в житті
Да. Да, Артур!
є трошки.
Фух. Артур, ми шукаємо тобі друзів, а ти... Поки що з нас двох стараюсь тільки я, Артур. Ти, якщо чесно, відповідаєш над'їбісь максимально. Так, шукаєш... Ні.
Хочу покращити рівень комунікації.
Оплески, дякую. О, супер, супер, молодець, Артур, це все тобі. Це все тобі, це ти смішно відповів. А кому є хтось в залі, кому не допоміг терапевт? І такий, господі, да у мене стільки всього було з цим терапевтом і нічого не допомогло.
Яновича нема.
<laughs> Оплески, пані, привіт! Бачите, не допоміг дійсно терапевт. Людина не відповідає. Як тебе звати?
Юля.
Юля, привіт!
Привіт.
А з яким запитом ти прийшла?
Я дихати маткою. І пішла запитати терапевта, чи це нормально, чи це допоможе.
Угу. Супер. Дякую за відвертість, Юль. Це ж неправда.
Ні.
Не хочеш просто відповідати?
Та ні, це нормально. Як то сучасне слово, аб'юзерські стосунки, так?
Ага.
Да, ти пішла з запитом подолати травму психологічну.
Ага. Ага. І не допомогло. <laughs> Ось бачите, ми не ідеалізуємо терапію, якщо що. Комусь допоможе, комусь. Я не знаю.
Ні, то треба знайти свого психотерапевта.
А як його знайти?
Різні
Реально, Артур, як ти вважаєш, ти знайшов його?
Ну, здається, що так.
А як ти це відчув для себе?
Ну, просто комфортно спілкуватися, я думаю, цього достатньо. Ну, і треба дивитися на те, чи отримуєш ти те, за чим прийшов.
Ага, він...
Десь так.
Ага. Супер. Ну, як ти оцінюєш зараз свою комунікацію?
Комфортно.
Ага. Як думаю...
Я думав, ти за мою комунікацію з терапевтом, так.
З ним. Да. А ми про покращення твоєї комунікації зі мною.
А зараз важко сказати, бо місяця недостатньо, щоб прям покращити глобально.
Ага. Угу.
Тобто я взагалі обрав напрямок КПТ, і суть його в тому, що ти
Так. Потроху змінюєш звички.
робиш якісь вправи, так, і тим самим впроваджуєш зміни у життя.
Угу. Угу. Угу.
Наприклад, зараз я виписую свої емоції і думки, щоб краще розуміти себе, для того, щоб краще розуміти інших.
Угу.
Тобто це буде через деякий час.
Угу.
І ось через ці вправи ти покращуєш свій емоційний інтелект, що потім впливає на комунікацію більш якісно.
Угу. Угу. Так, супер, супер. Це дуже гарна розгорнута відповідь. Артур, які у тебе емоції зараз?
Тобі весело?
Весело.
Весело. О, супер, супер. Це заради того ми тут і зібрались, щоб нам було весело. Блін, можна ще з тобою поспілкуватися з бородою чоловіка? Це ти? Це ти да, з косичкою. Далі немає чуваків з бородою, тільки ти. А, ні, два чувака з бородою. Ого, одночасно. Чоловіка, привіт. Да, ти. Привіт, як тебе звати?
Денис.
Денис, як тобі поки що наш вечір?
Та спекотно.
Ага, я розумію. На жаль, я нічого з цим не зроблю. Терпи.
Блін, реально, народ, дякую, що ви терпите. Я розумію, тут трохи спекотно, буде душно, будете виходити, такі, господи, нарешті це закінчилось. Денис, до речі, як у тебе з друзями, як з соціальними зв'язками?
Та непогано, мене оточують друзі.
Ага. Ти потрібен своїм...
Да, прям буквально. Ми всі приїхали до Львову нашим гетто, яким ми спочатку жили в місті А.
Ви з Брукліна?
Що?
І ви тут 1,5 роки вже. Разом бандою.
Да.
Заселились всі в хату одну? Серйозно?
Ні, ну спочатку було так. Спочатку у нас було там п'ятеро людей, два кота, і це був, звісно, капець.
Угу. Зараз яким складом ваша банда перебуває?
Роз'їхались вже не так прикольно.
Ага, а коти?
Коти. Ні, коти теж роз'їхались. Але котам прикольно, коли вони роз'їхались, це класно.
Угу. Все у них добре склалося, да? Угу. Ти зараз живеш тут і не хочеш нових соціальних зв'язків?
Ні.
Вистачає свого оточення?
Да, я щасливий. Щасливий своєму.
Ага, супер, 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 добре, добре, добре. Не всі так...
Я відчуваю, що я не вивезу більше соціального оточення.
А якщо це рефлексуюча, свідома людина, котра зараз працює над собою в КПТ? Я не тисну на тебе, Денис, я не тисну на тебе, але якщо б я жив тут, господи, я б...
Треба більше конкретики, я не розумію.
<laughs> Я трохи, 7 хвилинок і підем. Да, нормально? А вас багато, ви все одно у нас не буде одного рішення. Давай з Тарасом продовжимо. Тарас, давай підіб'ємо підсумки цього вечора. Як тобі, Тарас?
Супер, я задоволений.
Задоволений, все супер, відпрацювали, да? Нормально, да? Можеш щось 7 хвилин щось говорити? Фух. А ти звідки?
Чернівців.
Чернівці. Як тебе взагалі плин життя твого зараз?
Нормально, ну, як всіх.
Ні-ні-ні, ми говоримо конкретно про тебе. У нас є дуже різні люди, у нас кожна людина тут особистість, мій глядач. Да? І ти унікальна особистість, Тарас, не петляй. Давай конкретно зараз як оцінюєш своє життя?
Все добре. Не дуже добре, не дуже погано. Десь я там.
Зсередина всього добре, да? Ходиш на терапевта?
Ні, так тримаюся.
Так, тримаєшся, супер. Нормально?
Ну, більш-менш.
Більш-менш тримаєшся. Що тебе більш всього напружує, якщо не брати загальний контекст, конкретно в твоєму житті? Напрягає щось, можливо, відсутність чогось чи наявність чогось?
Напрягає на роботі.
О, там, де ти конкуруєш.
Так.
Я, бачить Бог, я не хотів говорити про твою роботу, але, Тарас, якщо ти це більше, ніж розмова про твою роботу. Це подразник в твоєму житті зараз. Ми хочемо покращити його, Тарас, так? Ким ти працюєш? Давай!
Архітектор.
Архітектор?
Так.
Єбать! Вау, це складна робота! Складна, нарешті не безкорисна людина в залі. Тарас, архітектор, ти як оцінюєш свої здібності?
Супер, маю здібності.
Маєш здібності, супер, супер. Ти вже такий, ну, давай так. Які об'єкти ти, на якому... Тарас, зараз, є купа відгалужень архітектурного майстерства. Так?
Так.
Так. Дякую, Тарас. А у тебе яка?
Ну, ми різними займаємося.
Конкретно ти, Тарас!
Я займаюся зараз житлом.
Житлом для людей.
Так.
Житлом для людей, Тарас. А що тобі не подобається?
Що треба на роботу ходити.
Блядь. Супер, все. Ні. Артур, я сумую за тобою. Ці наші глибокі розмови про твої КПТ, про твої погані звички. Ось, бачиш, непропрацьована людина відповідає однозначно. А з ким ти конкуруєш на роботі?
Співробітниками, які пробують керувати тобою.
А, ти конкуруєш зі своїми тімлідами?
Ну так, хто стане тимлідом, то.
О, у тебе є конкуренти прямо за звання тімліда?
Ну так. В майбутньому, щоб вирости, треба хтось повинен один бути.
Ага, і скільки вас зараз? В цьому змаганні?
7.
7, ахуй. А скільки це триває вже?
Що?
Скільки це триває?
Ну, це ж півроку, рік.
А, вони твої ровісники?
Так.
А цей тип поруч з тобою?
Та він друг.
Він друг, теж архітектор? Ні, о, супер. Фух, не конкурент твій, да?
Ні.
Фух, добре. Як тебе звати?
Марко.
Марко? Вау, як тобі Тарас?
Нормальний чувак.
Нормальний?
Так.
Угу. Як думаєш, він вивезе цю конкуренцію?
Однозначно.
Серйозно?
Так.
Чому ти так думаєш?
Я в ньому впевнений, бо він дуже крутий чувак.
Дуже крутий чувак. О, Тарас, а чому ти мовчав? <laughs> Давай ще поговоримо щось гарне про Тараса. Що ти коли спілкуєшся з ним, ти прям бачиш його риси особистості, так?
Так.
Які?
Емпатична людина, критичне мислення,
Так. Так.
Ну так, це.
Непогано. Добрий?
Так.
Тарас, це правда? Угу, супер. Ну давай тоді, щоб Марко не йшов з порожнечі всередині з цього івенту. Ти щось гарне скажеш про нього.
Марко айтішник.
Що-що?
Марко айтішник, і в нього ті самі проблеми будуть, як в мене. Йому потрібно.
Де ти? В змаганнях?
Так, йому треба буде стати тімлідом, і я думаю, що в нього вийде.
Чому?
Критичне мислення.
Добре, давайте оплески хлопцям. Я дякую вам за вашу увагу. Вас і не так і багато. Чекайте, що коли ви будете виходити, по-перше, буде прохолодніше. По-друге, парочку повідомлень в телефоні вас чекає. Реально гарний вечір. Реально гарний вечір, народ. Дякую, що ви взяли участь. Дякую, що прийшли. Я вперше був зараз у Львові, саме з концертом. Мені сподобалось.
Нам теж.
Дякую, що прийшли. Насправді, да, дякую, що прийшли. Я ще приїду. В Ютубі там щось буде, з цього вечора точно щось буде. Дякую, що були і протерпіли всю цю спеку. Мені дуже було приємно для вас виступати. Дякую вам всім і давайте слава Україні! Дякую вам всім і всім пока, народ!